Так, добрий день всім.
Так.
Дякую організаторам за запрошення. Власне, тут згадали про відкриття дошки, і мушу згадати, що ініціаторами і організаторами встановлення тої дошки була кафедра політичних наук і філософії в Львівському регіональному інституті державного управління. Тобто інституційні обмеження не є насправді обмеженнями, коли люди хочуть щось зробити, тобто це не є перепоною. Я маю ту ж саму проблему, що і всі, тобто хочеться багато сказати, але обмежений в часі, тому буду намагатися якісь фрагменти важливі виділити, на чому я би хотів наголосити. Отже, моя доповідь базується на двох основних працях Мізеса: «Економічний розрахунок при соціалізмі» та «Соціалізм, економічний та соціологічний аналіз». І, як вже тут було сказано, основна ідея тих книжок є, що економічний розрахунок при соціалізмі неможливий. Коли ми подивимося, в принципі, тема соціалізму, вона широко присутня в працях Мізеса, тобто практично у всіх його роботах є протиставлення соціалізму, капіталізму, свободи, несвободи і таке інше. От, і логічно припустити, що після розпаду, після занепаду марксизму та розвалу Радянського Союзу, що на місце мали би прийти ідеї Мізеса. Та? Але цього не сталося, і певною мірою це не дивно. Якщо ми згадаємо, що в нас декомунізація в Україні почалася з 2014 року, то не дивно, що декомунізації не було і в науках, в тому числі і в економічній, і в політичній науках, і так далі. Та? Тобто, фактично, ми тільки з 2014 року рухаємося в тому напрямку. Я думаю, тут ми сьогодні говорили про проведення повної збірки праці Мізеса, що трансформація чи транзит в Україні закінчиться, коли на місце Маркса прийде Мізес. Та? Тобто, і якщо, я не буду говорити про мізесизм як альтернатива до марксизму, але принаймні ідеї Мізеса займуть ключове місце в нашій науці.
Повернемося до соціалізму. Коли ми говоримо коли Мізес говорить про неможливість економічного розрахунку при соціалізмі, то треба розуміти, що він має на увазі під соціалізмом. Та? Тому що у Мізеса за великим рахунком є два таких підходи. З одного боку, він називав соціалістами всіх, хто хоч трохи відхилявся від ідей чистого ринку. Та? Відповідно, за цим визначенням всі тодішні країни і майже всі теперішні країни – це соціалістичні країни, бо є великий, ми сьогодні бачили, відсоток впливу уряду на економіку. Але коли він говорить про неможливість економічного розрахунку при соціалізмі, в нього є чітке вузьке визначення соціалізму. Та? Це устрій, де є суспільна власність на всі засоби виробництва. Та? Це важливо, що на всі засоби виробництва. Чому це важливо? Тобто, коли ми сьогодні говоримо, там, коли Китай говорить, що він соціалістична країна, та, то в цьому відношенні він не є, там нема соціалізму, та, тому що вони розвиваються не тому, що там соціалізм, а навпаки, тому що там є ринок і є власне економічний розрахунок. Та. Північна Корея – це є приклад соціалізму, тобто там, де економічного розрахунку нема, тому що є один власник всіх засобів виробництва. Коли ми говоримо коли Мізес говорить про критикує соціалізм, неможливість економічного розрахунку – це вже, ну, скажімо так, його друга теза проти соціалізму. Перша теза полягала в тому, що соціалізм – це є приклад полілогізму, та, тобто, що робили, тобто, марксисти, зокрема Маркс і послідовники Маркса, та вони казали, вся наука, яка існує, це є буржуазна наука. Та? Відповідно, що ми зробимо? Ми зробимо пролетарську науку. Тобто в нас є пролетарська логіка і буде пролетарська наука. Сьогодні це може здаватися дивним і навіть комічним, але в більшовицькій Росії у 20-30-х роках існував журнал марксистсько-ленінських природничих наук, який виступав за партію в математиці, за чистоту марксистсько-ленінської теорії в хірургії, А також радянський вісник з венерології та дерматології, що прагнув розглядати усі проблеми, які в ньому дискутуються з погляду діалектичного матеріалізму. Та? Тобто люди реально вірили, що вони можуть створити, ну, паралельну логіку. Та? І це, знову ж таки, ця актуальність цієї проблеми не пройшла. Тобто, коли ми сьогодні бачимо тоталітарні країни, там Китай чи Росія, вони апелюють до того, що вони побудують власну цивілізацію, що вони якийсь окремий шлях розвитку і так далі, і так далі. Та, тобто, коли ми ідея в чому Мізеса, що є наука чи економіки, чи політики, і вони універсальна ця наука. Та? І коли починаються такі різні апеляції до якихось речей, та? Тобто, ну, це, власне, просто антинауково. Що, власне, зробили соціалісти, марксисти? Та? Вони взяли капіталізм, тобто є, ну, відома модель ринку, обміну товарами, приватна власність, виробництво, гроші. І сказали, що тепер буде все навпаки. Та? Тобто замість товарів будуть продукти, тобто ми виробляємо не на продаж, а на споживання, та одне народне господарство, планове виробництво, людина як член суспільства і натуральний розрахунок грошей не буде, бо не буде обміну. Власне, тут цікаво, тому що ідея, теза Мізеса про неможливість економічного розрахунку з'являється в 1920 році. Тобто вже був досвід воєнного комунізму в більшовицькій Росії, та, ви знаєте, з 17 по 20 рік в них був запроваджений воєнний комунізм, і в 20-му році вже були наслідки, власне, оцієї моделі соціалізму, яку вони хотіли побудувати. Але вони не зробили висновки, що це не працює. Вони сказали, що це не працює поки що, що воно запрацює пізніше, та, ну, там не запровадили НЕП і так далі, що це зарано, Росія недостатньо розвинута країна для соціалізму і так далі. Але ця ідея продовжувалася далі, і в часи Горбачова Горбачов говорив те ж саме, та, що соціалізм – це хороша ідея, ну просто там її неправильно впроваджували життя. От треба щось поправити, і воно запрацює. Та? Тобто Ну, ніхто не хотів визнавати, що власне воно в принципі в своїй основі хибна модель. І, власне, тоді Мізес ну, пише цю статтю про економічний розрахунок при соціалізмі, і аргументація його абсолютно проста. Та? Тобто він опирається на суб'єктивну теорію вартості, що люди живі істоти, вони мають свої потреби, а вони добровільно обмінюються на ринку товарами, які їм потрібні, і купуючи певний товар, вони дають гроші тому підприємству, яке виробляє той товар чи надає послугу. Відповідно, той товар отримує прибуток і інвестує далі в виробництво потрібних товарів. Коли є при соціалізмі один власник, то ну, це неможливо, та, тому що нема обміну, тому що всі товари розподіляються там якоюсь центрально-плановий орган, який розподіляє ті всі товари між людьми. От. Ну, тобто, в принципі, ідея зрозуміла, і тут важко що можна заперечити. Та? Тобто, щоб знати, куди інвестувати, треба мати вільний обмін і попит, який визначається на ринку. Тим не менше, і перед Мізесом, і після цієї статті Мізеса з'являються ну, тези про те, що це неправильно, що це соціалізм все-таки можливий. І тут є кілька ну, таких основних, є там в них багато аргументів, але три основних я виділив. Перше, натуральний розрахунок є кращий. Був такий німецький дослідник теж Отто Нойрат, який, власне, цю ідею розвивав. Ідея полягала в тому, що оця економіка обміну, та, ну, тобто ринок і так далі, це тільки частина економіки. Що якщо ми говоримо, хочемо адекватно оцінити економіку, ми мусимо враховувати також речі, які знаходяться поза системою обміну. І вони там наводять, ну, такий приклад, наприклад, що ну, якщо людина в системі обміну, в системі прибуткової економіки людина працює, вона затрачає працю, там, ну, зусилля, щось створює.
Але відпочинок – це теж економічна вартість. Тобто, коли людина не працює, це теж добре, і це теж треба враховувати. Тобто, що ну, фактично не працювати – то таке ж економічне благо, як і працювати. В певному сенсі виходить. Так? Ну, зрозуміло, що тут ніяким чином не можна порахувати ті речі, які знаходяться поза обміном. Там був не тільки Отто Нойрат, був ще такий німецький філософ Леонард Нельсон, він взагалі говорив, що викладачам не треба платити зарплату, тому що вони отримують задоволення від своєї роботи. Тобто це теж благо, задоволення, для чого платити їм зарплату? Ну так. Інший момент було те, що вони орієнтувалися, значить, в капіталізмі має бути, капіталізм орієнтується на прибуток, але прибуток не сприяє максимальному виробництву товарів. Тобто треба орієнтуватися на натуральне виробництво. Так? І що означає, що ну, там в них були різні пояснення, наприклад, що якщо якесь підприємство, на підприємстві є там рекламний відділ, є продавці і так далі, і так далі. Якщо це все їх забрати, тобто їх всіх поставити за станок, то це підприємство буде виробляти більше товарів, ніж там, коли є ну, конкуренція. І фактично оцей підхід, орієнтація на натуральний розрахунок, воно існувало в Радянському Союзі, якщо пригадаєте, постійно було звітували цього року чи в цій п'ятирічці ми виплавили стільки-то чавуну і сталі, зробили стільки-то надоїв молока і таке інше. Власне, наслідок такого розрахунку ми можемо бачити на деяких таких ну, схемах, то ніби джерело Світовий банк, коли вони рахували ВВП, ну тут смішно, це ж реальний ВВП, та що це просто в цінах 2010 року, ну, але це інше питання. От. Але, власне, що виявляється, в 90-му році у нас ВВП був більший, ніж зараз. Та? Тобто, що ми тоді були багатші, ніж зараз, коли на даний момент у нас ну, в 5 разів більше тих же ж автомобілів, ну, ніж було тоді. Ну, це теж сама аналогія. Тобто тут знову йдеться не просто про ВВП, якщо подивитися виробництво будь-яких товарів, ми будемо бачити ту ж саму картинку, що в 90-му році там було всього більше в нас і так далі. Знову ж таки, це орієнтація на кількість, але не на якість. Та? Тобто можна випускати будь-чого багато, але якщо це не має попиту, якщо за це люди не платять гроші, то це не має сенсу.
Другий аргумент, що можна вдосконалити комп'ютерну техніку. Та? Тобто, ідея полягала в тому, що соціалізм не вдався, тому що засоби обрахунку були погані. Якщо ми зараз маємо такі досконалі комп'ютери, то ми зможемо це краще обрахувати. Ну, зрештою, те, що намагається робити Китай, коли вводить ті всі всякі системи балів нараховування, чи як воно називається. Та? Знову ж, це проблема в тому, що такий підхід, він не враховує людину як суб'єкта. Та? Тобто якась, знову ж, хтось пише ці бали, за якими оцінювати людину, хтось розраховує і так далі, якийсь центральний орган. І в такий спосіб людина виключається з життя, ну, з вибору. Та? І третє таке зауваження, що розрахунки при капіталізмі є такі ж погані, як і при соціалізмі. І, в принципі, це такий аргумент, з яким можна частково погодитися. Та? Тобто, попри те, що чи уряди планують, прогнозують, чи приватні фірми, правда, є деякі українські приватні фірми, які кажуть, що вони на 100% можуть спрогнозувати. Але це інше питання. Тим не менше, всі помиляються. Та? І тут можна провести єдину аналогію з тим, що говорив Черчилль, та найгірша форма демократії – це найгірша форма правління за винятком усіх інших. Так само ринок, економічний розрахунок – це далеко не досконала форма розрахунку, але всі інші є гіршими. Дякую.
Дуже дякую, Микола. Будь ласка, запитання до пана Миколи. Дмитро? Мікрофон, мікрофон.
Дуже дякую вам за доповідь. А скажіть, будь ласка, чому ви переклали Мізеса саме бюрократію?
Це один з найкоротших його творів.
Ну, я хочу зауважити, що Микола зробив, наскільки я знаю, перший в Україні переклад української Мізеса. Тому за це слід особливо подякувати.
Та, перше ніж братися за human action, то краще починати з малого. Та.
В цім році буде Human Action, так, Володя? Це буде, так що буде у нас також нагода до святкування. Є ще запитання?
Якщо дозволите, скажіть, будь ласка, от ви багато говорили про задоволення. А от як, на вашу думку, є такі експерименти в Сполучених Штатах, Європі, розраховуються гедоністичні індекси. Чи є перспектива в Україні таких речей? І якщо є, то як їх можна вбудувати там в монетарну політику чи там планування якесь? Дякую.
О, це дуже про задоволення чи про обрахунок задоволення питання?
Коротше.
Бачите, ну, ключова ідея в чому то суб'єктивної теорії вартості, що важливо не речі, а наше відношення до речей. Та? Відповідно, я взагалі скептично відношуся до будь-яких індексів, та, бо вони завжди обмежені в своїй методології і в реальному відображенні. Але я думаю, як кажуть стоїки, ми завжди можемо змінити своє відношення і отримувати задоволення.
Тут питання, тут питання.
Дякую, Миколо. Мені сподобалося про пролетарську логіку і про декомунізацію в економіці сьогодні українській. А що треба зробити, щоб декомунізувати економіку в наших університетах, школах?
О, ну, в таких випадках, знаєте, як кажуть, треба міняти не ліжка, а щось інше, та? Але це такі, ну, груба, груба відповідь. Насправді, ми просто маємо йти до європейської науки. Та? Тобто ми маємо більше комунікувати з європейською наукою, більше спілкуватися. Бо, ну, ми до цього часу бачимо там в дисертаціях, що люди використовують діалектичний метод. Та? Тобто я досліджував тут не про економіку, а про філософію дисертації, які написані за останні 30 років. І виявилось, що за цей час захищено близько 3000 дисертацій з філософії. Але якщо ми візьмемо, скільки дисертацій присвячено зарубіжним філософам, то їх буде менше, ніж 100. Та? Тобто українська наука, вона закрита в своїх рамках, вона, ну, вона не цікавиться, ну, тим, що було у світі і так далі. Тобто навіть якщо ми подивимося на твори, які перекладалися, то буквально, ну, може, в останні 10 років та в нас не було навіть Арістотеля перекладеного українською мовою. Та? Тобто і маса інших речей, які до цього часу, ну, просто наші науковці і загалом люди в більшості своїй, є винятки, звичайно, але в більшості своїй не обізнані.
Я просто, в мене думка спала, що ну, зараз же йде декомунізація там вулиць, декомунізація ще чогось. А чому б нам не сформулювати комунізацію науки? Чому б нам не знайти, а де ця комунізація залишилася в науці, що таке комунізація, і сказати, що дивіться, це ж марксизм, це ж комунікація. Да? І якщо ми сформулюємо разом з нашою спільнотою цю комунізацію, тобто спочатку треба, щоб треба їм показати або світу, дивіться, та це ж все при комуністах було і зараз залишається. І потім вже можливо піти від цього. Тому дуже дякую за цю думку. Давайте сформулюємо.
Добре.
Дякую. І ще одне питання, Микола.
Вітон Адашкевич. Я перш за все хочу вам подякувати за популяризацію Мізеса. Хочу сказати, що вивчав економіку спочатку у Львові, потім в Варшаві, і практично Мізес, може, десь там зустрічався, але думаю, що більшість випускників після завершення навчання ніколи би не згадали, якби запитати от відомі економісти. І вперше я зацікавився Мізесом не як економіст, а як краєзнавець. Оскільки він, власне, жив у Львові, і дякую, власне, за те, що завдяки вам зараз у Львові можна побачити дошку, присвячену, власне, Людвіку фон Мізесу. Хочу вас спитати, тому що з загального контексту, так розумію, що питання культури та й відмінності культур в різних країнах, вони теж входять в фокус досліджень австрійської школи економіки. І чи це питання було теж в фокусі дослідження самого фон Мізеса, тому що в загальному виглядає на те, що є країни, які більш надаються до впровадження ліберальних ідей, є країни, яким плюс-мінус пасує соціалізм. Наприклад, ми теж бачимо це на прикладі соціалістичного табору, де Угорщина мала набагато кращі економічні здобутки, ніж Польща. І в умовах вже капіталістичної ліберальної економіки Польща набагато випереджує Угорщину. Так, з іншої сторони, маємо, наприклад, країни скандинавські, які є культурно гомогенними і в яких працюють певні соціалістичні ідеї, але теж є питання, тому що вони перестають бути гомогенними, так? Через міграцію, теж якісь проблеми з адопцією цих людей, які туди приїжджають в загальну культуру.
І теж питання, чи не чекає їх така, наприклад, доля, як Ізраїлю. Ізраїль теж був максимально гомогенний, і фактично це і була політика, це, наприклад, в своїх мемуарах згадує Шимон Перес, так, що нема...
Кришку, кришку, швидше, <laughs> тому що час
Що порівнювати Ізраїль, наприклад, з західними країнами, тому що у нас абсолютно інша культура, і тому якби у нас міг функціонувати соціалізм. Але ми знаємо, що потім Ізраїль став негомогенний і перейшов на капіталізм. Чи ось такі культурологічні аспекти були в фокусі уваги, власне, фон Мізеса?
Ну, наскільки я читав, то мені здається, що ні, або малою мірою. Тобто його основна ідея полягає в тому, що він орієнтується на функціональні речі. Ви можете бути, в нього є навіть така ідея, що між соціалізмом і капіталізмом в цілях різниця невелика, різниця в інструментах. Та? Тобто ви можете ставити будь-які цілі, культурні, політичні і так далі, але якщо ви хочете досягти тих чи інших цілей, ви маєте розуміти, як це працює. Та? І він, власне, пояснює механізми, як це працює. Та? Інша справа, що ті чи інші суспільства, вони хочуть, тобто, ну, візьмемо ту ж Німеччину, довгий час там, попри високі податки, економіка непогано працювала. Та? Тому що люди згідні платити податки. Це якісь високі податки, бо це, ну, такий в них феномен чи традиція. Та? Але в будь-якому випадку йдеться про те, що ці культурні аспекти, вони не можуть заперечити закони економіки і політики.
Дуже дякую.